У Полтавській міській раді зібралися деякі пацієнти та працівники центральної районної лікарні. Люди організували акцію проти закриття медичного закладу вчетверте.
Я з першого разу ходив. 30 років я пропрацювала в цій лікарні. Дуже хороша лікарня. Спеціалісти взагалі замечательні. Ремонти які.
Кожного разу, коли приходимо, <clears throat> хочемо отримати позитивний результат і подумати, що це буде останній раз. Ну, так як, бачите, ми його не одержуємо, то люди знову і знову приходять.
Організовуються учасники акції через соціальні мережі. Про зібрання дізнаються, зокрема, у Фейсбук, каже Олена Глушич.
Політична сила нас ніяка не підтримує. Люди між собою общаються, а нас ніяка політична сила нікуди ніхто не примушував, не організовував. Це все самі люди.
Я не знаю, я нікому нічого не плачу. Я все життя працював чесно, абсолютно. Чи отримують гроші учасники мітингу?
Закрити лікарню необхідно за розпорядженням Кабміну. Рішення про це ухвалили депутати Полтавської міської ради. Його учасники акції 9 січня під час зустрічі з секретарем Полтавської міської ради Катериною Ямщиковою вимагали скасувати, а для цього скликати сесію.
Ну, вона конкретної відповіді не дала ж по питанню. Їй же поставили вимогу, щоб зняли це, щоб зібрати позачергову сесію і зняти це питання, ну, про закриття. Люди знову збираються і опять порушують це питання. На зміну одним лікарям прийдуть другі, а населення то залишається. Люди такого віку, які мають проблеми із суставами, вони ж не можуть оце без машини переїжджати по всьому місту з одної лікарні в другу.
Цього разу зустріч учасників акції з керівництвом громади не відбулась. Як повідомили у прес-службі міської ради, письмове звернення мітингувальників від 16 січня ще на розгляді. Людям надали приміщення для проведення громадського обговорення.
Моя особиста думка, що Центральна районна клінічна лікарня надавала спектр медичних послуг, який був необхідний жителям старостинських округів. Але заклади охорони здоров'я, які знаходяться в спроможній мережі і в територіальній громаді, здатні забезпечити громаду і на їхнє населення медичною допомогою.
Майно районної лікарні передадуть із комунальної власності у державну. Як повідомляв раніше керівник міського департаменту охорони здоров'я Сергій Котов, заклад працюватиме ще близько місяця. Оксана Іванова та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.